Стали відомі дати проведення Н М Т дві тисячі двадцять чотири. Про це повідомила прес-служба Міносвіти. За основної сесії вступники матимуть змогу складати тестування з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня, а за додаткової з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня. Календарний план був затверджений МОН у наказі від двадцять другого лютого. Результати іспитів будуть доступні вступникам до другого та двадцять шостого липня, відповідно до того, чи складали вони іспит на основній сесії чи додатковій. Основна реєстрація осіб на іспити Н М Т триватиме з чотирнадцятого березня до одинадцятого квітня включно. Зареєстровані учасники можуть вносити зміни у своїх персональних кабінетах до п'ятнадцятого квітня, такі як зміна предмета на інший або зміна місця проходження Н М Т у межах України або за кордоном. Особи, які не змогли зареєструватися під час основного періоду з повноважних причин або ті, кому відмовили у реєстрації, можуть зареєструватися під час додаткових сесій десятого-п'ятнадцятого травня. Зміни до реєстраційних даних можна буде внести до дев'ятнадцятого травня. З восьмого травня зареєстровані учасники основних сесій матимуть можливість завантажити запрошення до тестування, в якому буде вказано дата, час і місце проведення Н М Т. Учасники додаткових сесій дізнаються про ці дані з восьмого липня. З міркувань безпеки не буде оприлюднено інформації про місце проведення тестування ні на сайтах центрів оцінювання якості освіти, ні на офіційних сторінках у соцмережах. Учасникам наполегливо рекомендується утримувати цю інформацію конфіденційності, щоб забезпечити свою та безпеку організаторів тестування.